Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання у Warcraft. Сьогодні у нас завдання е, нападіння на Зебнову.
Слава Синдорай!
Е, беремо це завдання.
Не теряй самообладание.
Е, друзі, і хотів вам, е, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також якщо є можливість підписатися, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, друзі, відкриваємо карту. На карті ми бачимо е, місце, де нам потрібно охотитися на даних монстрів, які нам задані в даному завданні. Просто біжимо поки туди, будемо на місці там, я вже вам більш детально розповім, кого що вбивати, яких монстрів. Поставлю вам мітку для, роз, для розуміння більш точніших, будемо так казати, координати монстрів, де розміщені. Розміщені ви бачите на карті. Ага, тут ми не пройдемо, треба буде збігти. Друзі, буду вже на місці і продовжимо. Друзі, я вже на місці, дивіться, виходить, є мастер проклятій. Ось таких монстрів нам треба набити, зараз я скажу, десять штучок. Ви вже самі побачили. Також, також тут є ще повелителі животних. Їх також потрібно вбити десять штук, да? Да, десять штук, друзі. Також їх набиваємо десять штучок. І після цього, як ми наб'ємо десять повелителів, ой, мастер повелителя десять, оцього ми зараз б'ємо, і десять охотників, продовжимо далі відео і вже будемо разом здавати це завдання. Поки ставлю на паузу, б'ємо поки монстрів. Друзі, дуже мало цих повелителей тут, як, боже, не пам'ятаю, як вони називаються. А, мастер повелитель, да? А, мастер проклятий, сорян. Мастер проклятий знаходиться більше їх цих монстрів, більше монстрів за дорогою. Тобто, виходить, от дорогу ми пробігли і забігаємо сюди. Тобто їх би якби тут більше. На тій стороні, звідки ми прибігли, там е, охотників багато.
Нужно подойти поближе. Это заклинание еще не готово.
Тобто, якби. Тут повелителей. Е, друзі, знову ставлю на паузу, наб'ємо по десять одиниць тих, десять тих, продовжимо. Е, друзі, набили ми десять цих е, охотників і повелителів. Тобто сумарно у нас вийшло двадцять монстрів. Друзі, потрібно тепер нам здати це завдання там, де ми його брали. Ми його брали в анклаві, анклав Странників, в цьому поселенні. Тепер просто біжимо для здачі завдання. Також буде орієнтир для вас зручний, це карта. По карті дивимося, куди нам потрібно добігти для того, щоб закінчити це завдання. Так що побігли.
Друзі, ставлю на паузу, продовжу біля того, як вже будемо на місці, тобто біля N P C. Друзі, забігаємо в це поселення, де ми брали це завдання, і у нас вже, бачите, очікує N P C для здачі цього завдання.
Она решила.
Е, Підбігаємо до N P C, розмовляємо з ним по поводу нашого завдання, вибираємо собі е, зручну для нас награду, кольчуга, кожа і ткань. Вибираю я собі кольчуга, для мене буде краще. А ви вибирайте, що у вас для вас буде краще. Друзі, після цього нажимаємо завершити, все, завдання у нас виконано.
Час воздаяния.
Друзі, всім ще раз дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.